Леся Українка. Завжди терновий вінець. Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так од віку було, і так воно буде до віку, поки житимуть люди, і поки ростимуть терни. Але стане вінцем лиш тоді плетениця тернова, коли вільна душею людина поволі квітчається терном, тямлячи вищу красу, ніж ту, що кричить на майданах: «Гей, хто до мене ходіть! Кожному в руки даюся!» Путь на Голгофу величний тоді, коли тямить людина, куди і навіщо вона йде, не тямлячи вищих тріумфів, знаючи іншу величність, ніж ту, що на троні гукає: «Я з ласки Бога цариця, погляньте, сиджу на престолі!» Хто ж без одваги й без волі на путь заблукався згубливий, плачучи гірко від болю, дає себе тернові ради сили, не маючи стільки, аби від терну боронитись. Боже, пожалій з тої крові, що марно колючки напоїть, ліпше б вона на обличчі краскою втіхи заграла, очі комусь звеселяючи, десь на невинному святі.